Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас шістнадцять сорок сім. І я продовжую робити розклад для міста Запоріжжя правого берега. Це мій особистий розклад, хто новенький не знає, я його нікому не нав'язую. Я його роблю для себе, для своїх близьких, для своєї нервової системи, щоб я знала, що мені чекати, до чого готуватися і таке інше. Е, тому кому-то не до вподоби, щось там не подобається, будь ласочка, я нікого не тримаю. Ви можете собі шукати, ну, кожен шукає під себе таролога, людину, якій він може довіряти, яку приємно слухати, і яка до нього доносить інформацію більш, ну, в такій формі, в якій, в якому йому зрозуміло то. То почали. Будь ласка, карти, покажіть мені на цю добу, від цього часу, на цю добу, правий берег міста Запоріжжя, відносно ракетних ударів, ударів снарядами з триста, там ракетами Х якихось там, не знаю яких, і дронів, тобто військових таких речей. Що нам чекати від росіян на цю добу, що вони там собі думають, їх наміри, їх дії і їх ітог цих дій. Давайте ми подивимося. Наміри працюють ретельно, працюють. Е, ну, вибирають, вибирають, щось вибирають, але щось у них тут шансик не дуже великий по ітогу. Е, давайте трошки розкриємо, давайте трошки розкриємо. Мають вони з чого вибирати, але йде недовіра там у них між собою. І фортуна у них падає, на жаль, донизу. Е, дуже схожий такий варіант, як я клала на ціле місто. Ось давайте подивимося, як будуть працювати наші, наші хлопці, наші З С У, П П О, які бережуть нас від цих всіх подій. Будуть працювати нормально, рішуче. Трошки буде якась тут ситуація не дуже така приємна. Давайте ми подивимося. Ось, бачите, буде, буде маніпуляція, буде маніпуляція, буде якась така неприємна історія з жахами, але, по ідеї, вони повинні справитися все ж таки. Бачите, марний труд іде. Ну, подивимося, ми подивимося, як воно все буде.
Все ж таки, ітог наш, ми будемо працювати по-любому, ми будемо трошки гарячкувати, звісно, але будемо, бачите, жезловий, жезловий рицар буде це робити. Покажіть нам карти, який буде в цілому ітог для нас на правому березі, для нас, містян, від цих подій на двадцять чотири години, від цього всього, якщо ми будемо мати. Ми будемо мати себе закритими, як, знаєте, сліпими, не закритими, сліпими. І йде застой, затримка цієї ситуації. Ну, глядячи на цю картину, то я бачу, що ми будемо мати все ж таки, мабуть, ті ракети, які ми, от як сьогодні вони прилетіли, ми їх не змогли нічого зробити, ми були до них сліпі. Звісно, це були нерви, і, звісно, це був такий ступор. Ступор. Е- на старті ми не змогли нічого зробити. Ось така історія на правому березі, бачите? Чомусь показало це і на правому березі. Обично нам лівий берег, а тут чогось і на правому це показало. Але ви бачите, не було п'ятірок мечових, ні сімок мечових, ні рицарів, нічого цього не було. Ми сліпі. Угу. Ну, ще знаєте, що може бути? Може, воно буде летіти над правим берегом. Бачите, що немає глобально ударів, є маніпуляція, там страхи, дьявол таки випав там на нашу лінійку, да? Але це наша лінійка, то ми будемо то мати. Ми будемо маніпулювати, ми будемо мати то все, стрес, і все то наше буде. Так, добре, давайте будемо дивитися. Головне, чи будуть людські втрати на цю добу від цих ударів по правому берегу. Е, ні, нічого такого не буде, буде так тільки нервова обстановка. Давайте подивимося, чи будуть зруйновані будівлі взагалі якісь на правому березі від ракетних ударів на цю добу. Так, дивіться, повторю, о, десятка, бачите, будуть втрати, будуть втрати і по магу це буде дуже-дуже нехорошо. Маленький шанс у нас тут зовсім. Будуть люди втрати по будівлям, все ж таки ми будемо мати втрати. Але, бачите, е, е, значить, оце як, як, знаєте, воно і як дьявол, або як людина, яка не може щось доробити до кінця, да?
То от в совокупності з десяткою і з шансом, так, ми будемо мати неприємності, але це, ну, як знаєте, ну, якщо це не для людини, да, для здання, да, для будинків, так, тут будуть, буде втрата, буде е, крах, буде, ну, потері будуть, ну, втрати, потері — це одне і те ж саме. Закритість буде ситуації, і, але все ж таки, бачите, гарні новини, і тут іде самодостатність. Тобто в цілому, в цілому, в цілому і помірність падає. Не повинно бути чогось такого сногсшибательного, не зважаючи на цю десятку. Дайте я подивлюсь цю десятку. От бачите, вона лежить між негативних, між негативних карт. Тобто, звісно, буде щось таке. Але це буде вогонь іти донизу, енергія донизу. І тут буде затримка. Затримка або силовий. Е, си, е, буде, буде, щось попаде кудись. Кудись попаде. Бо іде падіння енергії, і тут іде крах, а тут іде карта або смерті насильственної, або застою. То це ж ідуть здання. То як насильственна смерть, це буде просто, да, от розбили здання. Застою по зданню як може бути застой? Затримка. Затримка. Ну ось. А енергії немає. А енергії немає. То може, може, знаєте, буде така історія, як, ну, попадуть, звісно, але не дуже так серйозно. Як це понять, я даже не знаю, боже мой. Зараз будемо ми дивитися по... Ну, от якось в цілому карти не страшні, от в цілому, да, і дев'ятка чаш тут. Ну, якось воно, звісно, це, ну, але ж десятка, вона каже про своє, що якесь здання буде розрушено. Може, те здання не буде таким, там не буде людей, знаєте, може воно не буде не таке значиме, от в такому сенсі. Так, ну і давайте подивимося тоді по районах. Давайте подивимося по районах цю історію. Давайте подивимося. Починаємо ми з Бородинського району. Правий берег, ракетні удари.
Ну, буде все більш-менш нормально, Бородинський район. Якась буде, е, ну, тягнуть. Тут є такі, знаєте, моменти, що от, ні, ну все ж таки буде більш-менш нормально. Так, проблеми є, але вони, ізоляція тут іде. Люди будуть ховатися все ж таки. Так, чи буде, чи буде, чи будуть руйнування будинків, будівель, Осіпенківський район. Покажіть, будь ласка, мені правий берег на цю добу. Чи будуть руйнування? Опять отшельник падає. М-м, щось тут Осіпенківський не дуже мені подобається, але все ж таки подвійна ситуація, люди, буде у вас тут. По Осіпенківському району буде подвійна ситуація. Але падає пажик, це гарні новини. Падає ізоляція. Може, будете по підвалах ховатися. Подвійна ситуація буде, тобто, але вона в негативному стані. Тобто, от Осіпенковський, дуже обратіть на це внимание. Осіпенківський район, випала двієчка. Двієчка така, і тут несправедливість. Але тут же йде жриця. Цікаво як. Цікаво. І зневіра. Боже, які три аркани просто бомбезні. Тобто несправедливість, таємниця і зневіра. А, щось у вас там на Осіпку робиться. Навіть якщо воно не прилетить сьогодні, там щось у вас зріє. Так що дивіться, люди. Такі аркани серйозні, дуже серйозні. Так, давайте подивимося Бабурку. Бабурку, покажіть мені руйнування будинків на цю добу від ракетних ударів. Ну, проблеми такі, проблемки собі тягнуться, але, в принципі, буде і боротьба, конкуренція, таємниця, страхи. Десятка перевернута.
Десятка перевернута. Але в цілому, в цілому немає тут ніяких мечових. Так, буде, буде боротьба, будуть страхи, будете боротися. Але в цілому я не бачу тут такого нічого. Ну, страшно буде, звісно. Так, давайте подивимося оту бившу Кремльовську, вона називається чи Сеніна, чи щось таке мені от називали. У ті уровні, там, де конечна остановка. Давайте ми подивимося той райончик, правий берег. Покажіть нам, будь ласка, там дуже багато будівель. Е, ну, страшно вам там, всі карти негативні. Всі негативні, але вони, е, ну, бачите, рішучість, але тут є ще йде і невдача. Якого сенсу невдача? Пошук кращого, радість. Ну, розрушень тут немає, люди. Нема розрушень. Так, давайте далі поїхали. Дніпровський район беремо в цілому, дивимося. Все, що я не назвала. Дніпровський район. Чи будуть якісь проблеми? Ну, по двійки так, воно щось готується і ситуація буде серйозна, але в цілому я не бачу тут ніяких ударів. Сонце перевернуто. Не хватає, не хватає. Ем, ну, бачите, падає сімочка, хитрість якась. Ану. Ану, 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 шанси по днів. Ну, в принципі, ну, не буде тут нічого такого страшного. Страшного нічого не повинно бути. Не буде. Так, все. Так, і давайте я подивлюся оцей кусочок, який іде, де ото Тюленіна, отой кусочок Дніпровського району, який переходить на лівий берег трошки. Трошки переходить на лівий берег зразу. Це до, ну, до Вознесеновського району цей кусок на лівому березі. Давайте подивимось. Це ж Дніпровський район. Покажіть мені, що там. О, бачите, подвійна ситуація буде. Але вона лежить між гарних карт, то будемо сподіватися, що все буде добре. Мир перевернутий, сліпі, рицарь вогняний. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, що чекає, якщо не буде, не буде нормальної... Е, е, ну, ми сліпі, да, мир буде перевернутий. Показати, що будуть великі розрушення, тут не показує. Але то, що, то, що може там щось, якась така бути історія, то показує. Але великих розрух тут немає, люди, немає. Так, не буде об'єднання, немає розуміння, але ж в цілому, Оцей кусок, бачите, опять показує двійка невпевнена. Щось там коригувальники щось шукають. Щось вони там шукають, але не можуть нормально подати. Так, ну все. Давайте подивимося ще приватний сектор по правому берегу. Приватний сектор. Ось опять падає вам та двійка, бачите? Охорона, двійка, невпевненості, шанси є. Бачите, ви стоїте між гарних карт, приватний сектор правого берегу, але ситуація не впевнена. На жаль, по землі. Потенціал, тут трійка, це гарно, це все, ну, стараються, але потенціальчик все ж таки стоїть на місці. Страхи. Але в цілому я не бачу тут розрухи. Не бачу розрухи. Так, подвійна ситуація, вона така собі, але вона лежить між гарних карт. Будемо сподіватися, що все буде добре. Не треба накручувати себе лишній раз, отам от тіліпатися, не треба. Так, ну все. Я подивилася вам правий берег. Сподіваюся, що ви все побачили, почули. Так що тримаємося. Все буде, в принципі, не виходить за рамки, от як вчора ситуація була, так, в принципі, сьогодні. Давайте подивимося сигніфікатор ударів. Перша карта — короткі удари ракетні. Невдача нам падає чогось. І буде конфліктна ситуація. Невже ми пропустимо ракету, яка керована? Марна справа. Ой-ой-ой. Так, а оці снаряди С триста, оця вся мутатінь, дрони. Тут теж стабільна ситуація і теж буде яка. Але новини, в принципі, непогані. Люди, я вам даже скажу, що щось даже більше на ракети схоже, бачите? А, щось вони можуть, якась конфліктна ситуація, якась буде невдача і марний труд. Але це я ж кажу, що е, двійка там, вона нікуди не відпускає, тому, е, бачите, ну, така ситуація. Але ота сліпота, сліпота, значить, що ми сліпі, ми не бачимо, ми в полоні, значить, вони не будуть бачити то, що летить, розумієте, то не може бути так керована ракета, я не вірю в це. Вони їх ловлять на раз. Це щось таке буде, якщо і буде, то не ця ракета. Ні, це точно. Так що давайте я в цілому, ви, я хочу подивитися, витягнути е, карту. Будь ласка, покажіть мені карти. От сигніфікатор правого берегу з контексту питання ударів ракет по правому берегу на цю добу. Покажіть мені сигніфікатор карти. Я хочу бачити це. Буде конфліктна ситуація.
Дно колоди. Нема сил. Верх колоди. Зухвалість і хвастовство. Але ця карта ще може показувати гарні новини. Судячи по, ну, хай будуть гарні новини. Ось так. Це правий берег, люди. Бачите, які карти. М-да. Ну, подивимося, що воно, як воно проіграє. Та двійка, будемо сподіватися на краще. Все, люди, почуємось, па-па.